Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми будемо щось пробувати. сто п'ятдесят грам кукурудзяного такої дрібнюсінької крупи, як мука, і сто п'ятдесят грам води. Нам треба запарити. Ось. І оставити, щоб воно остигло. А тоді я покажу, що далі будемо робити. Давно я вже таке хотіла попробувати, не знаю, чи воно стоїть, чи ні того. Але ми його попробуємо. Так, підставляємо, хай стигне. Так, далі нам треба двадцять грам е- цукру. Зважимо. Ой, забагацько. О. Цукор і так, скільки? три грами дрожджів швидкодіючих, сухих. Ну, на ноль сходь. А що воно не показує три грами? Скільки тут пачці у нас грам? одинадцять пише. Я думаю, що вже десь три грами буде. Не хоче показати вага три грами. Чого це вона не хоче, га? Ну ладно, то напевно, що хватить. Більше не буду. Не показує вага три грами. Ну нічого. І двісті грам нам треба борошна, якщо я не брешу. Так, двісті грам. Ну, я поки взяла сто вісімдесят, а там побачимо. Якщо треба, бо там сто вісімдесят двісті. Ну, я візьму сто вісімдесят, подивимося потім, чи треба більше, чи ні. Ось так. Має бути тепленьке, хай вистигає. Так, остигла наша запарка. Так.
Вбиваємо одне яйце, розмішуємо. І тепер висипаємо все остальне. Не знаю, чи воно смачно буде, чи ні. Но попробувати я таки попробую. А ви як думаєте? Буде смачно чи ні? Я не пам'ятаю, хто мені з дівчат скидав, я переписати переписала. Ось, але ту крупу купила, но так і я ніяк не відважувалася його зробити. Все часу, як те зроблю, то того ні. А це, думаю, попробую. Буде смачно, ні. Напевно, ще треба тих двадцять грам муки мені, що я не досипала. Ну, все її висипати не буду. Ось, і зараз замісимо тісто. Гарне тісто має бути м'ягеньке. О, ось так. Зараз вимісимо і попробуємо тоді. Щось з нього зробити, чи буде воно так, як, як нам хочеться, чи ні. Поки місь пауза. Так, ось так вимісила, розкачала таку ковбаску. Тепер ріжемо на такі кусочки. Ось. І будемо його, його ті, як їх, прянички, коржички, чи як воно, не знаю, як правильно смажити на олії. Но зараз я покажу, їх треба скатуляти в катульчики і оставити на п'ятнадцять хвилин, щоб вони ось так.
Ось тако робиться, такий малюночок, щоб файні були. О, ось такі. Кругленькі виробимо. Вироблю всі, тоді покажу. Так, ось такі у нас вийшли наші печеньки, чи як їх звати. І я вже... Вони постояли п'ятнадцять хвилин. Я наляла олій на пательню, ну трошки олію лється. Вони вже почали підходити. Ось, і на пательню їх, і будемо смажити на дві сторони. Ну і тоді подивимося, які вони в нас вийдуть. Чи це смачно, чи це ні. При потребі, якщо не досолоджений, що кому замало цукру, то додається, пудрою посипається їх, якщо хочете. Ось таке. Або медом зверху поливати.
Можна й шоколадом.
А можна і шоколадом, то ще смачніше.
Хто чим хоче.
Так що ось таке то. То вже як, як хто хоче. Ну, а які посмажу, тоді вже вам покажу, які вони будуть. Так, ось такі в мене вийшло. Ось такі гарнесенькі, жовтесенькі, як сонечко. Ой, куди поїхали? Це ті, що я перші витягнула, ті. Ще дуже гарячі, я що тільки виняла з пательні. Дивіться, які. Жовтенькі, гарненькі. Зі сметанкою, як думаю, буде смачно. М-м. Так, для мене не солодкі. Для мене треба більше цукру. М-м.
Можеш, можеш медом взяти.
Але можна медом помастити. Ну, я пудрою сипати не буду, це сто процентів, а
З медом їсти.
з медом можна їсти. Буде смачно досить. Хто любить солодше, дайте більше цукру, якщо хочете. Або посипайте пудрою, чи полийте з шоколадом, чим вам смачно. Ну, я варити шоколаду не буду. Хіба Наталя зробить оцю шоколадну помадку, схоче собі буде мачати. Ну, досить смачно, серйозно. Хм, навіть би не думала, на що воно похоже. Якщо чесно, смак дуже знайомий. Але я знаю, до нього молока не вистачає. Ось з молоком буде самий раз. Зі сметанкою, з молочком буде дуже добре. Але смачно. Так що готуйте, смакуйте. Хто готує, всім смачного, мирного неба і міцного здоров'я. Кукуруза це весь, весь час корисно також. М-м-м.
Всім мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних.